Чернігів починає працювати над створенням муніципального музею, сучасного і цікавого, що стане центром колективної пам'яті та підніме рівень самого міста. Розробку концепції та візуалізації майбутнього простору як початковий етап цього процесу, тобто розуміння, яким він має бути і чим наповнений, внесли до програми розвитку туризму та промоції на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять шостий роки на останньому виконкомі. Зокрема, вже є думки щодо локації. Якщо до повномасштабного вторгнення розмістити його планували у приміщенні старовинної поштової станції на валу, то нині все більше схиляються до іншої архітектурної пам'ятки – Інституту фізичних методів лікування.
Що таке музей? Музей – це не тільки виставка, має бути гардероб, має бути якесь кафе, бажано ресторан, має бути якийсь ресепшн, да, там, де людина візьме якісь буклети, можливо, замовить екскурсію навіть по цьому музею. І має бути достатньо місця для виставкових залів, для того, щоб ми зробили їх по етапам нашого міста, його розвитку, від там, створення до нашого героїчного опору і стійкості Чернігова. Це окрема буде зала чи окремий навіть там, окрема частина музею, там, музей стійкості в рамках цього музею. І тому для такого музею більше підходить приміщення по проспекту Мира тридцять шість. Більше того, воно розширить туристичні маршрути міста. Ми радилися з екскурсоводами і радилися з науковцями.
Оскільки країна живе в умовах війни, завдання на дві тисячі двадцять третій – почати вивчати особливості цього приміщення, як його можна розпланувати, аби максимально ефективно використати, та що потрібно змінити, а також сформувати бачення самого музею, обговорити його із фахівцями та громадськістю, зазначив виконуючий обов'язки очільника Чернігова.
Якби не війна, ми б це зробили б трошки раніше, бо ми дійсно в січні вже виходили на готовні замовляти концепцію в січні. Але в лютому почалась війна, зрозуміло, що було не до цього, але зараз у нас ще один стимул, час іде, у нас дуже багато є речей і спогадів про березень, там, лютий, березень, квітень, двадцять, і навіть після, там, про двадцять другий рік, про стійкість Чернігова, і ці спогади і речі треба зараз фіксувати, бо через рік, через два це буде набагато важче. З військовими треба працювати, і були у мене вже розмови, я думаю, не тільки у мене, із ОК «Північ», із першою танковою, з теробороною, які готові надавати і трофейні якісь речі.
Для цього розпорядженням міського голови була створена спеціальна робоча група, завдання якої – збирати спогади та експонати. Власне, музей, за словами Олександра Ломако, має бути нестандартний з мультимедіа та модерновими інсталяціями, що зацікавить не лише туристів та гостей, а й самих чернігівців. А це серйозна робота із залученням професійних людей і компаній і, відповідно, серйозні інвестиції громади, які водночас абсолютно виправдані. Та навів приклад міста-побратима Реймсу, в якому на сто вісімдесят тисяч населення, дванадцять музеїв і половина муніципальні.
Цим точно треба займатися, але щоб, щоб коли ми будемо бачити цифри реальні, які на це йдуть, ми розуміли, що це, ну, дійсно це один із важливих напрямків інвестицій. Але коли ми це зробимо, то місто це підніметься наше на новий рівень і привабливості, і, ну, взагалі серйозності, скажімо так. Тому я прошу максимально серйозно до цього підходити, залучати фахівців, які вже мають досвід.
Серед питань засідання виконкому шістнадцятого березня також затвердження платних послуг у бібліотеках, як, до прикладу, проведення міні-екскурсій чи заходів, підтримка однієї з військових частин за відповідним зверненням, виділення коштів в межах програми на відновлення знищених під час бойових дій мереж освітлення на Яцево та огородження двох під'їздів на Чорновола п'ятнадцять, по демонтажу яких ще чекають відповіді правоохоронних органів. Попри фінансово непростий рік, продовжує місто оновлювати і парк тролейбусного управління.
Даним проектом рішення пропонується прорахувати внесок у сумі сорок мільйонів чотириста п'ять тисяч шістсот сімнадцять гривень вісімдесят шість копійок. Це на закупівлю тролейбусів. Відповідно, був проведений тендер, було куплено шість одиниць електромашин, вже один тролейбус прийнятий. Планується в цьому місяці отримати три одиниці, в наступному три.
Крім того, вкотре порушили питання розміщення по місту тимчасових мафів. Попередньо перед винесенням на виконком всі звернення від підприємців опрацьовуються профільною комісією, до складу якої входять представники управління земельних ресурсів, архітектури, поліції та муніципальної варти, що також контролює дотримання правил благоустрою та зовнішнього вигляду міста.
У нас є, в принципі, зараз таке правило. Якщо це фасадні, ну, червоні лінії, центральні вулиці, вулиці, де велике скупчення людей, вулиці, де, ну, які є обличчям міста, скажімо так, то ми там не дозволяємо, але пропонуємо людям звернутися з альтернативою десь у дворах, наприклад, або десь там, ну, не в центрі міста, скажімо так. Зараз військовий стан і, ну, є проблеми у людей з зайнятістю, близько тридцять відсотків безробіття за офіційними даними уряду. Ми трошки пом'якшили ці умови, але все одно, ну, ми не хочемо, щоб Чернігів перетворювався там на якесь село там, чи на районний центр дев'яностих років, і дотримуємося як мінімум червоних ліній в місті.
А тому ті позиції, по яких відмовляють, це невідповідність вимогам, проблеми із виглядом пропонованого об'єкту або ж ризики створити стихійний ринок там, де вже є одна точка.